Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції в нас на каналі. Авто з Європи, звати мене Омелян. Сьогодні нашій увазі Renault Megane дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, голубенький металік, просто ляля автомобіль. Задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, як ви бачите, зимова гума, задні стопи ледовські, досить нарядний дизайн, голубенький металік. Супер пропозиція, вісімнадцятий рік, дев'ять тисяч триста євро, ціна нетто тут в Нідерландах. Ціна розмитненого автомобіля буде прораховано і написано в темі відео. Такий сьогодні зробимо швидкий ранішній огляд. Приїхало досить багато автомобілів. Меганчик, стан нового автомобіля. Пробіг сто сорок дві тисячі. Навігація, клімат двохзонний, шестиступочка, два ключика, лізинговий автомобіль, обслужений згідно регламенту. Комплектація Limited. Килимків немає, нічого критичного. Тут можна за десять євро докупити в магазині. Так, багажничок охайний, запасне колесо, як багато людей хочуть, домкрат, все присутнє в даному автомобілі. Не зволікайте, автомобіль просто в чудовому стані. Ціна буде не дешева, розмитнений, так як це вісімнадцятий рік. Так, і зробимо коротенький огляд по автостоянці, автомайданчику. Opel, такий крослендер, також приїхав на за аукціоном. Всі автомобілі лізингові. сто дев'ятнадцять пробігу.
Ціни ще немає, ціна лише буде сьогодні-завтра. Більше дванадцяти тисяч євро це точно. Ford Focus. Такий синій металік. Орієнтовна ціна десь шість тисяч євро тут. Ford Kuga. Також досить класний кросовер. Шкіра. сто тридцять один пробігу. Механічна коробка передач. Renault Megane. Також свіжа пропозиція. Автомобіль комплектації Bose. Ледовське світло. Сідушечка ціленька. дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Велика навігація. Ну, стандартний Bose. Свіженька пропозиція. Nissan Qashqai. Кросовер. Ціна тут орієнтовно дванадцять тисяч євро такі вартують. Нова модель вже з сімнадцятого року. Тауранчик заїхав. Механічна коробка передач. Золотистий колір. Такий хайлайн салончик. Йдемте далі. Peugeot триста вісім. Сіра мишка колір. Проста комплектація без панорами. Орієнтовна ціна шість тисяч вісімсот євро були такі. Тігуан. Ціни не знаю. Гольф. Ще один Меган. Комплектація джі ті Line. Renault Grand Scenic. Коричневий металік. Коробка автомат. Великий планшет. Пробіг даного автомобіля дев'яносто дві тисячі кілометрів.
Семимісний автомобіль. Так, Audi на автоматичній коробці передач. Класний такий салончик в сірих тонах, легкосплавні диски, А чотири. Q сім e-tron. Досить дорога машина, також ціни на даний момент немає. Renault Grand Scenic. Автоматична коробка передач, свіжа пропозиція, ледовське світло, білий практичний нарядний колір. Ціна тут одинадцять п'ятсот євро. сто дев'яносто пробігу, сімнадцятий рік. Ще один Сценік, вже не гран, а короткий. Пробіг двісті тисяч. Ціна вісім сімсот євро, якщо не помиляюсь. Renault Clio. Економні, динамічні такі автомобілі з один і п'ять двигуном, також в наявності. По меганчиках є звичайні комплектації, комплектації Zen в білому кольорі. Ціна орієнтовно вісім п'ятсот євро. Білий і чорний. Ще одна хороша пропозиція по меганах. Комплектація Intense, автомобіль бельгійський, на ледовському світлі. Потребує таких незначних підкрасів по кузову. Пробіг сто сорок тисяч. Класний такий велюровий салончик. На легкосплавних дисках автомобіль. Має царапини по бамперу. Так.
B M W Family Car. Такий сімейний автомобіль. Ціни немає ще. Ціна буде на сайті. Volvo V сорок завжди приїжджають. Ціни вже є на сайті, орієнтовно вісім тисяч євро. Любимі наші Peugeot триста вісім. Багато ми купили, привезли для людей під замовлення. Також є ціни на сайті. Автомобілі приїжджають кожного тижня. Цього тижня приїхало більше сімдесяти автомобілів. Peugeot три тисячі вісім. Такий класний кросовер. Також, на мою думку, супер пропозиція. Класний синій металік. На автоматичній коробці передач. Шкіряний салон. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. З панорамою ціна тут п'ятнадцять тисяч євро. <clears throat> Такий асортимент на сьогоднішній день. Також приїхало Volvo ікс сі шістдесят, повний привід, розмитнення такого автомобіля шість тисяч доларів. Автомобіль в ідеальному стані, ледовське світло, ціна вісімнадцять сімсот євро. Комерційний транспорт також в наявності. Ціни ще немає на всі автомобілі. Тому заходьте на сайт, сайт я залишу в посиланні. Ford Kuga тринадцять тисяч євро, сто три пробігу, вісімнадцятий рік.
Суперба. Також одна з свіжих приходів. Прайсів не виставили, але всі автомобілі будуть на сайті. Який автомобіль вас зацікавив, телефонуйте. Займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також пишіть в коментарях, який, на який автомобіль зробити огляд. І телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. До, до нових відео.